Моя ти саго велелюдна, людей сповідані шляхи, часи, коли нічого ще не знала, коли на цвинтарі ще не було й хрестів. Ти писана давно і без пера, коли я не дичилася людей, і не було коли ще мого єства, і не було моїх юродивих ідей, коли не мала ще колиски і клітин, і плинув час ще безсвідомий, було багато війн, як і торгів, відколи стався світ в день сьомий. Коли відкрилися мутовані світлі очі в далекий час далеких років, і милувалися правителі у світлій ночі, і зійшли сніги із гір в потоки. Коли у наймах діти виростали, і письмена старечі їх закарбували болі, і трави в небо листя простягали, і помирали, і одружувались їхні долі. Коли прадід носив дружину на руках, і пращури жили мої сердешні, без мене час поблискував в годинниках, без мене люди дихали тутешні. Бабуся, коси довгі зачесавши, ішла до школи крізь ліси й поля, і місяць хмари в хмару впавши, освітлював дорогу крізь сніги й жита. Той час, коли ще юністю палала мати, була вона без мене і мого пера, і в світ химерних шли її ще проводжати, і вірила, ще вірила тоді вона. Той час, коли не вірила, що я й почнуся, і не знала, що значить в радості і муках будь, що іскрою рудою над глузливим світом пронесуся, і місяць спивши, донесу усім свою правдиву суть. Той час, занотувавши у химерні строфи, неначе би повісивши на покуті ікони, коли я народжу і вирощу, і вийду до Голгофи, з рядків дивитись в нащадків світлі зорі.
Моя ти саго велелюдна, людей сповідані шляхи, часи, коли нікого ще не знала, коли на цвинтарі ще не було й хрестів, ти писана давно і без пера, коли я не дичилася людей, і не було іще мого єства, і не було моїх юродивих ідей, коли не мала ще колиски й клітин, і плинув час ще безсвідомий, було багато війн, як і торгів, відколи стався світ в день сьомий, коли відкрилися мутовані й світлі очі в далекий час далеких років, і милувалася кометами у світлі ночі, і сходили сніги із гір в потоки. Коли у наймах діти виростали, і письмена старечі їх закарбували болі, і трави в небо листя простягали, і помирали, і одружувались їхні долі. Коли прадід носив дружину на руках, і пращури жили мої сердешні, без мене час поблискував в годинниках, без мене люди дихали тутешні. Бабуся, коси довгі зачесавши, ішла до школи крізь ліси й поля, і місяць хмари в хмару впавши, освітлював дорогу крізь сніги й жита. Той час, коли ще юністю палала мати, вона була без мене і мого пера, і в світ химерний йшли її ще проводжати, і вірила вона, ще вірила тоді вона. Той час, коли не вірила, що я й почнуся, і не знала, що значить в радості й муках будь, що іскрою рудою над глузливим світом пронесуся, і місяць спивши донесу всім свою правдиву суть.
Той час, занотувавши у химерні строфи, неначе би повісивши на покуті ікони, коли я народжу і вирощу і вийду до Голгофи, з рядків дивитиметься у нащадків світлі зорі.